Вітаю, це проект PolitiX. Мене звати Yuriy Kamelchuk. Сьогодні 29 січня 2025 року. І в цьому випуску поговоримо про таке: кого почали штрафувати ТЦК за провал мобілізації, від кого вимагає компенсації нова влада Сирії, чи пішла Грузія з парламентської асамблеї Ради Європи, як домовилися Кишинів і Тирасполь про постачання газу, і куди долетіли дрони ГУР на території Російської Федерації. Починаємо. Підписуйтесь на цей канал, буде дуже цікаво. Отже, ТЦК почали штрафувати, вгадайте кого? Мерів міст за провал мобілізації. Справа в тому, що їм справді доручено цим займатися, але переважно в них є повноваження щодо інформування і організаційно-технічного забезпечення. Ну, буквально кажучи, вони можуть призовників чи військовозобов'язаних якимось чином довозити в місця комплектації чи навчання, тобто організовувати, оплачувати автобуси. А ще вони можуть роздавати якісь інформаційні матеріали. Вони, в принципі, пробують це робити з допомогою працівників ЖЕКу, які не дуже на це навчені, тобто вони частину навіть залучають людей, які жодної компетенції до цього не мають і якихось спеціальних навиків. Інколи це можуть бути навіть прибиральники, які просто достачають певні там папірці з інформаційними повідомленнями. Що таким чином намагається ТЦК зробити? Перекинути якусь свою відповідальність на мерів міст, на міські ради чи на кого за свої провали в комунікації, за своє хамське відношення до військовозобов'язаних, до чоловіків загалом і навіть до їхніх сімей. Причому навіть часто до тих, які мають документи, які забезпечують їм відстрочку або взагалі неможливість там мобілізації. Часто вони навіть приміняють фізичну силу по відношенню до тих, хто навіть каже, що в них є інвалідність і показує відповідні документи, їх це не влаштовує, вони везуть десь хлопців, б'ють. І в таких ситуаціях я часто розбирався і допомагав розбиратися. На жаль, поки що це існує. Штрафи невеликі, наскільки я пам'ятаю, максимум це десь до 60 тисяч гривень такі штрафи є. Від 34 до 60, отака от точна цифра цих цифр. Ну і, чесно кажучи, що вони ще досягнуть, цим я навіть і не знаю. Ну, штрафують вони всіх мерів. Що далі? Мобілізація не підніметься і ставлення до працівників ТЦК точно не зміниться.
Рухаємося за кордон, трішки не так далеко до теми Сирії. А власне кажучи, треба знати, що влада Сирії виявилася досить сміливою, тому що вони сказали, що звернулися до Росії і попросили в них компенсацій, увага, за всі знищення, за всі руйнування, тому що вони допомагали Асаду. І ще навіть вони попросили видати Башара Асада новій адміністрації, новому керівництву, новому уряду Сирії. Тобто вони хочуть просто не тільки притягнути його відповідальність, я не знаю, можливо, ще щось більше навіть зробити, але вони хочуть, щоб Росія компенсувала всі ці руйнування, знищення протягом більше ніж останніх 10 років, які відбувалися в Сирії. Сміливий крок, вдасться це чи ні, побачимо. Можливо, якщо Росія це зробить, вони їм дозволять десь поблизу чи в них залишати свої військові бази, але як одне з другим в'яжеться, я не зовсім розумію. Слідкуємо. Грузія. Грузія не радує останнім часом своїми недемократичними виборами, арештами представників опозиції, побиттям журналістів. Цих фактів дуже багато. Люди в Грузії виходили на протести неодноразово, це все бачила грузинська влада і тим не менше продовжує це робити. Так от, Парламентська асамблея Ради Європи прийняла сьогодні резолюцію, де це жорстко засуджує і вимагає від грузинської влади протягом місяця провести нові вибори, відпустити з тюрми всіх опозиціонерів, яких вони арештували, і, можливо, навіть компенсувати збитки тим журналістам, яких вони побили, можливо, теж і арештували. Чи буде це зроблено, чи ні, поки ми не знаємо, але за місяць цей строк мине, і, можливо, вже тоді за кілька місяців, власне кажучи, в квітні, коли буде наступна сесія Парламентської асамблеї Ради Європи, ми приїдемо з колегами і будемо знову вимагати відповіді від представників Грузії. Якщо нічого не зміниться, Грузія може випасти з Ради Європи, так як зараз на паузі стоїть Азербайджан, який не допускав своїх представників і спостерігачів на вибори. Далі Сполучені Штати. Ну, на слуху оця от тема шумить про те, що зупинена міжнародна гуманітарна, технічна, інша допомога, яка йшла через програми USAID. Вони зараз проводять там аудит, перевіряють, хто, скільки, куди, що, через які організації. Є підозри, що люди там зловживали своїми якимись повноваженнями і не так ефективно, напевно, розпоряджалися. Це нормально для будь-якої президентської адміністрації нової це робити.
Чи будуть там виявлені факти, ми будемо бачити. <clears throat> Але люди почали переживати за важливі програми, від яких залежить, ну, фактично, чиєсь там життя, харчування. Тобто це гуманітарна допомога, це деяка освітня допомога, це допомога ветеранським хабам і так далі. Тому сказав Марко Рубіо, новий держсекретар, що зробили виняток для гуманітарних програм, які надають основні життєво важливі ліки, медичні послуги, їжу, житло і допомогу на прожиття, а також витратні матеріали і розумні адміністративні витрати, необхідні для надання такої допомоги. Але програм дуже багато, вони будуть їх всі перевіряти, тому, можливо, ми навіть почуємо гучні новини про це. Далі наші сусіди, Молдова, ну ви знаєте про проблему Придністров'я і про те, що з Росії тепер до Придністров'я газ не йде. Кишинів і Тирасполь домовилися про постачання газу. Тирасполь позичає фактично газ зараз в Кишинева. На це гроші дає Євросоюз, і вони таким чином зможуть забезпечити тепло в Тирасполі, в Придністров'ї для фактично жителів Молдови. Чи допоможе це якось покращити стосунки між Кишиневом і Тирасполем, будемо бачити, але цілком ймовірно, що більше прихильників на території Придністров'я з'явиться тих, яких будуть казати, що пора би нам вернутися вже назад в Молдову. І оце от роз'єднання припинити і вигнати російських солдат, які досі там є. А їх там не так вже й багато. Звичайно, ми могли б їм допомогти, але зараз у нас фронт надзвичайно важливий, тому поки що це питання на паузі. І ГУР потішив сьогодні, тому що уразили його дрони нафтобазу Лукойла в російському місті Кстово. Дуже важлива база, 4 з 4 дронів долетіли, і повідомляється, що ця база могла переробляти від 15 до 17 мільйонів тонн нафти на рік, і дехто називає її четвертою фактично цю базу, четвертою за величиною в Росії. Вона належить, як кажуть російські пропагандисти, Сибур-Кстово. Щось мені це дуже нагадує. У мене враження, що це підприємство десь має відношення до Медведчука, якого ми віддали з радістю Російській Федерації. Дивимося далі. Дякуємо ГУР, дякуємо тим всім, хто допомагає зменшувати військову міць Російської Федерації.
Рухаємося знову трішки в інший бік за кордону, до Гренландії. Пам'ятаєте, Трамп вже висловлював свої претензії на Гренландію і казав, що бажано, щоб Гренландія приєдналася до Сполучених Штатів. Казав, що 57 тисяч мешканців цього величезного острова дуже велике мають бажання. Ну, так от, цей острів, він має підданство Данії. Вони провели опитання швиденько і виявили, що 85% гренландців не мають такого бажання. Абсолютно. 6% сказали, що так, давайте приєднаємося, 9% ще не визначилися. Не думаю, що це станеться найближчим часом, але от співпраця в Арктиці, в безпековому особливо плані, чи в розробці корисних копалин на території Гренландії, цілком можливо, що десь і розпочнеться. Нема в цьому нічого поганого, але звичайно, що на правах суверенітету. Тим паче, що Гренландії колись було надане право фактично на самовизначення, тобто є в них таке право проголосити незалежність від Данії на референдумі. У 2009 році вони його отримали. Із Китаю новина теж облетіла всі новинні стрічки і зачепила не тільки стрічки новинні, але й стрічки вартості акцій, тому що злетіли акції вниз різних компаній штучного інтелекту і компаній, які виробляють чіпи, після того, як Китай випустив свій штучний інтелект під назвою DeepSeek. Якщо ви ще його не спробували, заінсталюйте, подивитеся, як він працює. Кажуть, що цей проект був зроблений за якоюсь дуже смішною ціною, щось там в районі 16 мільйонів доларів на фоні багатьох сотень мільйонів доларів, які були вкладені в штучний інтелект OpenAI і так далі. Проте сьогодні вийшла новина, що OpenAI звинувачує китайських розробників в копіюванні їхніх алгоритмів, що нібито це заборонено, тому хтось міг там вкрасти, переписати, скопіювати і так далі. Китайці ніколи, мені здається, не приховували того, що вони копіюють весь світ і всі технології. І сьогодні вийшла в кінці дня новина, що ще один штучний інтелект буде запускатися. Таке враження, що зараз будуть вони їх просто кліпати кожного дня, як і китайські автомобілі, які, до речі, почали бути досить хорошої якості. Тому, ймовірно, що вартість використання штучного інтелекту буде знижуватися. Для всіх це добре, тому що послуга буде дешевшою, особливо якщо вона також використовує менше технічних ресурсів. На мій погляд, часто американські стартапи роздувають великі бульбашки, оцінюються в шалені якісь кошти, неймовірні і описані в них часто великі витрати, які фактично висмоктують в інвесторів кошти. А тут китайці взяли і показали, що це можна зробити набагато дешевше, умовно кажучи, за пару баксів на коліні, як кажуть деякі експерти.
Ну, це не зовсім пару баксів. Подивимося, проте обіцяють, що фактично деякі моделі будуть працювати з допомогою технічних засобів звичайних ноутбуків. Зрозуміло, що не всіх ця тема цікавить, але я хочу сказати вам, чому це варте уваги, тому що багато процесів, яких ми зараз маємо в житті, будуть автоматизовуватися з допомогою штучного інтелекту, особливо те, що стосується бізнесу, комунікації чи торгівлі. Штучний інтелект тут себе проявляє досить добре. Це був проект PolitiX. Мене звати Yuriy Kamelchuk. Хто не підписався, ще підпишіться на цей канал. Дякую всім нашим захисникам і захисницям за можливість жити і створювати україномовний контент. Слава Україні!